Цього року приймання заяв на зарахування в перші класи розпочинається з другого березня, що регламентовано порядком зарахування, відрахування та переведення учнів до державних та комунальних закладів освіти. Документи подаються відповідно одним з батьків особисто до тридцять першого травня. Інформація про закріплену за закладом територію обслуговування, розмі... спроможність закладу оприлюднюється на інформаційному стенді закладу, а також на офіційному сайті. Також з цією інформацією можна ознайомитися на сайті Ужгородської міської ради та управління освіти Ужгородської міської ради. Для зарахування дитини до першого класу у заклад освіти батьки або особи, що їх замінюють, подають наступні документи. Заяву про зарахування до закладу за визначеним зразком. Заява подається особисто одним з батьків або особою, що їх замінює, копію свідоцтва про народження. Під час подання копії пред'являється оригінал, оригінал або копію медичної довідки за формою первинної облікової доку-, медичної документації номер нуль вісімдесят шість О. У разі наявності та за бажанням одного з батьків дитини до заяви про зарахування може додаватися оригінал або копія висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. Підтвердити місце проживання дитини для першочергового зарахування можуть такі документи, як паспорт громадянина України одного з батьків, довідка про реєстрацію, що видається відповідно до правил реєстрації місця проживання, витяг з єдиного державного демографічного реєстру про місце реєстрації проживання, довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, де вказується місце проживання, документ, що засвідчує право власності на відповідне житло, рішення суду, яке набрало законної сили про надання особі права на поселення в даному житлі, а також будь-який інший документ, що підтверджує місце проживання дитини чи одного з її батьків. Офіці... Тобто це повинен бути офіційний документ відповідно до чинного законодавства, в якому зазначене місце проживання дитини чи одного з, з батьків, форма якого визначена законодавством і який виданий відповідним органом місцевого самоврядування або державної влади. Кількість, хочу зазначити, що кількість закладів освіти, до яких можна подати документи на вільні місця, для зарахування на вільні місця є не обмеженою. Тобто батьки самі обирають заклад освіти, однак першочергове зарахування здійснюється до першого класу відповідно до території обслуговування.